Хтось на підвалі шиє, хтось за сало купляє ці сертифікації. Ось така шия по щоки. І він каже, що це дуже зручно і круто. Сама броня є тяжкою, великою, незручною, а плитоноска є набагато меншою і вона є легкою. Це лише плита. Всі, хто служили починаючи з 16 року, знають, що ця ліпучка ходила місяць-два максимум. Осколки, це беремвоги, це міни. Весь цей балістичний захист тримає осколки 600 плюс метрів в секунду. Відстріл, тестування в екстремальних умовах, температурах, це йде уламкове тестування бронежилета. Це величезна площа захисту. Вітаю, українці! Мій позивний «Світязь». Сьогодні ми розглянемо бронежилет від виробника RAROG та в чому його переваги перед плитоноскою. Чому ж саме ми вибираємо з вами бронежилет, а не плитоноску? Ясно, що плитоноска є легшою, ти в ній більш мобільний, вона дешевша, але враховуючи реалії теперішньої війни, плитоноска закриває малий об'єм. Це лише плита. На даній війні більш використовуються осколки, це беремвоги, це міни, це камікадзе. І ясно, що хотілося б мати захист більше поліетиленовий або кевларовий. Тому ми вибираємо броню. І зараз ми саме розберемо з вами, чому бронежилет є краще за плитоноску, які переваги і які, можливо, недоліки. Полетіли. Важливо зрозуміти, що ми з вами розглядаємо саме бронежилет. Не бронекостюм, не РПС-ку в обвісі, а саме бронежилет. Яка ж головна відмінність? Якщо ми беремо з вами бронекостюм, коли знімаєш весь обвіс з нього, це плечі, пах, РПС, у нас залишається на нас лише плитоноска. Якщо ж ми знімаємо з бронежилета додатковий обвіс, у нас рівно залишається величезна площа захисту, не враховуючи шию і пах, 35 дециметрів квадратних. 35. Якщо плитоноска має 10-15. 15 – це вже прям потолок. Якщо ми беремо по даній броні з обвісом, це враховуючи шию, плечі, пах і РПС, який теж себе включає балістичний захист, ми можемо отримати захист до 70 дециметрів квадратних. Це величезна площа захисту, враховуючи уламкову війну. Ми отримуємо відсотків 90 на полі бою поранень від уламків, не від куль. Тому бронежилет має неймовірну перевагу перед плитоноскою. Для всіх держав завжди стандартом є бронежилет, не плитоноска. Плитоноска використовується спецвійськами для вузьконаправлених завдань. Для всіх інших лише бронежилет, який має доп. Обвіс і краще захищає бійця.
А тепер перейдемо до більш детального огляду даної броні. І важливо розуміти, що даний бронежилет відповідає новому стандарту Міністерства оборони України. Це дуже важливо, тому що більшість плитоносок і броні на ринку, вони йдуть лише по гражданському ДСТУ, тобто проходять лише відстріл. Якщо ми говоримо вже про військовий стандарт, який пройшла дана броня, це вже йде і відстріл, тестування в екстремальних умовах, температурах, це йде уламкове тестування бронежилета балістичного захисту. Тому дуже важливо розуміти, яка броня відстрелюється кулями, а яка броня має саме військовий правильний стандарт. Ну що ж, одягаємо рукавички і приступаємо до більш детального огляду даного бронежилету. Ми оглянемо зараз зовні, як виглядає всі модулі, а також ми відкриємо, глянемо на балістику і розберемо, який є тип плит даної броні. Отже, розбираємо. Що починаємо? Перед нами відкривається зразу 3D-сітка, яка слугує демпфером, яка краще прилягає і облягає тіло, а також вентиляцією, не так жарко літом. Знизу бачимо, що у нас йде фіксація по тазові ближче, де краще буде лягати броня. Елементи шиї у нас знімаються, елементи зверху, як бачимо, ось так. Захисту на живіт і захисту на пах вони складаються, під низ підкладаються, тобто згортаються. Якщо потрібно розтягнути, ми їх знімаємо. Отже, в елементах захисту в нас іде перше – це живіт, це пах, друге – це шия, яка регулюється, третє – це система швидкого скидання, яка не використовує липучку. В військовому бронежилеті Корсар 3000 там була бокова ліпучка, яка всі, хто служили починаючи з 16 року, знають, що ця ліпучка ходила місяць-два максимум. В даному бронежилеті ліпучки немає взагалі, є система швидкого скидання, де, до речі, у RAROG є патент на дану систему швидкого скидання, як збоку, так і зверху. Балістичний захист у нас доходить до ключиці і закриває повністю плечі, переходячи в шию, де між шиєю і ключицями в нас немає просвітів. Якщо ми правильно підганяємо шию, то в нас захист переходить без ось таких розривів, якщо правильно підганяємо під себе броню. Також і немає цих розривів знизу. У нас балістичний пакет плавно переходить в захист, який йде на живіт, і в захист, який йде на пах, який складається.
Також ми розберемо зараз передню платформу. Тут у нас входить три магазини, платформа, яка не піднімається, а в яку зразу вставляється в нас пластина спереду, що є дуже зручно. І також бокові, на яких ми маємо систему молі, де теж вішаємо підсумки. До цієї комплектації і розвантаження броні входить також РПС. На РПС теж ми вішаємо підсумки, аптечку, сумку скидання, тобто ми повністю розвантажуємо броню, а навантажуємо пояс і ноги. А тепер перейдемо до найцікавішого, це твердий захист саме пластини та м'який захист, балістика, що воно складається, який саме матеріал, скільки шарів. Ось більш детально зараз оглянемо. Перше, це де у нас передня пластина. В даній броні у нас іде шостий клас захисту, це кераміка 2,2 вага. Дану пластину, як і металеву, яка може бути в комплектації, ми в подальших відео зробимо відстріл, протестуємо, глянемо, що і як тримає, і глянемо переваги на кераміку, переваги на метал, також недоліки. Цю плиту вже відстрілювали, вона тримає по шостому класу легко, тут і бронебій сімерки, п'ятерки. Ось, ну, в подальшому ми більш детально оглянемо ці пластини. Одним із важливих моментів це саме кріплення даної пластини, фіксація її в кожуху. Ось така платформа, яка ліпиться, завертається під пластину і надійно фіксується. Ми завертаємо, загортаємо пластину і приліплюємо по всій площині. А тепер переходимо до найцікавішого, а саме це балістичний захист, який складається майже 100% даної броні, є балістика. Якщо плита передня це є більш індивідуальна, де ви можете вставити свою, якщо вам подобається чи не подобається виробника, то балістика є тут дуже основною, і це є, скажімо так, фішка або відмінність даного виробника на фоні інших. Отже, балістичний захист даної броні є поліетилен, високомолекулярний поліетилен, який має 30 плюс шарів. І також дуже важливо розуміти про якість самого поліетилену, тому що є і китайський, який, в принципі, не тримає нічого. Тобто от ми маємо китайський поліетилен, який навіть є товщий за оригінал, і він не пройшов тестування навіть по кулям. Тому різниця в матеріалах, які використовуються під час пошиття броні, теж є вагомою. Тому, коли ви бачите, що броня пройшла військовий стандарт і є сертифікованою по станах 2920, знайте і будьте впевнені, що весь ваш балістичний захист з легкістю буде тримати осколки. Ми в подальшому протестуємо цю балістику, ми взірвемо гранату, кинемо вога, вдаримо з РПГ, тобто ми протестуємо на дії цю балістику. І також простріляємо пластини, поговоримо ще про це.
Просто зараз дуже важливо розуміти, що більшість виробників на ринку користуються ось цей, скажімо так, цими допусками, які ще не підлаштовані під війну. Тепер давайте зберемо дану броню, одягнемо всі комплектуючі і глянемо на загальну площу захисту, який вона дає. Ну що ж, одягаємо спочатку ремінно-плечову систему, яка теж є з балістичним захистом. Вона регулюється завчасно під кожного бійця окремо. Також стегна, які регулюються по висоті. І, до речі, балістику, яку ми з вами розбирали в даній броні на самому бронежилеті, вона використовується у всіх елементах захисту, як на стегнах, на РПСі, також на плечах і шиї. Тепер одягаємо саму броню. Стібаємо фіксацію на таз. Так. Схиляємось вперед, фіксуємо на тазові, фіксуємо бокові, шию і також плечі. Ось так ми бачимо всю площу захисту даної броні. Всі елементи в нас підганяються, бедра підганяються вище, напашник по потребі складається всередину і захищає по РПС, або ж розкладається. Плечі, як і доп. Елементи даної броні, знімаються, якщо вони не потрібні або заважають. І що є взагалі особливістю даного бронежилета, це невисока шия. Якщо ви бачите на відеооглядах, де людина одягає даний бронежилет, в нього ось така шия по щоки, і він каже, що це дуже зручно і круто, то коли він одягає каску і наушники, то в нього голова починає бути зажатою, і там при стрільбі так само лежачи, коли піднімаєш голову доверху, то може не бути тут ззаді розрізу, ось, і теж каска впирається. Ну, але ви бачите, як виглядає в зборі даний бронежилет всіма захистами.
які регулюються, які персонально підбираються, підганяються і фіксуються. Я один його недавно спокійно одягнув, фіксувавши його в тазі, і дуже комфортно. Що можу сказати взагалі про особливості бронежилета? В більшості може бути така позиція, що плитоноска є набагато комфортнішою і легшою. Я скажу, що за рахунок анатомії бронежилета, наскільки гарно він лягає по всій площині, фіксується саме в тазові на животі і лягає ззаді частково навіть на РПС, він рахується на рахунок анатомії легший. Тобто я в цій броні в подальшому буду йти і марш-бросок на кілометрів 10, де покажемо взагалі, як в ньому там пересуватися, можна бігти, йти, і в кінці ми знімемо, глянемо на взагалі, де є почервоніння, може на тілі, де він натирає, перевіримо його комфорт. Ну, також в подальшому ми її відстріляємо, протестуємо балістику. Даний бронежилет, він є в пікселі розкрасі, як зараз на мені, в мультикамі і в койоті. Ну що ж, одягнувши весь комплект даного бронежилету, ви бачите, яку взагалі площу він захищає. Дані елементи бокові, що платформи на бедрах і на руках, вони підганяються до кожного індивідуально. Вся ця площа є балістикою, яка йде по стандарту Станаг 2920, тобто ми знаємо, що весь цей балістичний захист тримає осколки 600 плюс метрів в секунду. Також він дуже легко знімається. Я можу навіть продемонструвати. Якщо вам не потрібні там на стегна, так само, два фастекса відщолкнули, відібрали. Якщо вам заважає напашник, можна підігнути ось так. І це компактно вже можна мобільно грузитися в бронемашину. Потрібно, відстібнули. По рукавам так само ж. І однією рукою ліпучку знизу, відкриваємо шию. І все. І розкладаємо всю броню. На мені лише РПС. Розглянувши цей бронежилет, дуже приємно розуміти, що він підлягає під стандарти Міністерства оборони України, що теперішня війна внесла корективи і є розуміння, що ми потребуємо більше балістичного захисту. І саме цього виробника я дійсно можу рекомендувати. Скажу від себе, що переносивши не одну броню під час служби, скажу, що плитоноска, вона хоч і зручна, красива і крута, але потрібно більш практичніше підходити до реалій цієї війни і вибирати саме бронежилет.
Скажу ще від себе, що на даний момент ринок прям переповнений різними виробниками, які хтось на підвалі шиє, хтось за сало купляє ці сертифікацію і допуски. Більш ретельніше підходьте до вибору бронежилета та бумаг, які йдуть в комплектації до нього. В коментарях ви маєте можливість задати якісь питання чи внести корективи. Я приймаю участь в розробці даного бронежилета, тому разом ми зможемо створити продукт, який дасть конкуренцію зовнішньому ринку. А тепер ми поїхали на полігон, де зробимо хардкорний краш-тест даному бронежилету.